І насправді розуміємо, що всі ці люди потребують допомоги, і якраз таки вони можуть звертатися, до прикладу, ті, хто в Голосіївському районі. Давайте почуємо мера.
Ви кажете, добрий вечір. До, сьогодні і ранок був недобрий, і день недобрий, і вечір такий, знаєте. Ми бачимо будинок, за мною знаходиться більше ніж тридцять сімей зараз залишились ті, які живуть в під'їзді, вони не можуть повернутися, тому ми повинні зробити обстеження відносно всіх конструкцій будинку, наскільки вони стабільні. Зараз ми не пускаємо нікого, тому що є небезпека обрушення конструкцій. Через деякий час ми зможемо вже чітко сказати, наскільки ми можемо швидко відновити будинок, можемо, маємо ми таку можливість чи ні. Це перше. По-друге, ми зараз надаємо допомогу людям. Вони вискочили з будинку, і ми бачимо, півбудинку згоріло. Хтось встиг взяти з собою речі, хтось взагалі без речей вийшов, і зараз їм потрібна допомога. Що стосується їжі, що стосується одягу, зроблені зараз пункти, кожен може поряд в школі отримати всю необхідну інформацію, але можу запевнити, що ми сам на сам жодну людину не залишимо, надамо кожному допомогу. Зараз вже вирішується надання тимчасового житла. Це можуть бути гуртожитки, які ми пропонуємо, чи може бути тимчасове житло квартири. Працюємо над цим. І зараз надаємо всю необхідну допомогу, яку очікують від нас мешканці цього будинку.
Чи завершили вже розбір завалів, відповідно, деблокували всіх з будинку, а також чи вже остаточна кількість загиблих на цю хвилину, яку ми маємо?
Працівники Ем Че Ес розбирали завали і знайшли тіла загиблих, які, тому що прольоти обвалились і тіла знаходились під бетонними конструкціями. По той інформації, яку ми маємо від Ем Че Ес, вони все обстежили і загиблих вже в цьому будинку не повинно, кількість загиблих не повинна збільшуватись. Зараз ми, я вже сказав, повинні зробити обстеження. На, на підсумках цього ми зможемо вже сказати, скільки нам часу буде потрібно, що ми будемо далі робити з цим будинком, коли люди, якщо ми зможемо відновити цей будинок, коли люди зможуть повернутися до своїх квартир. Вибухом вибило, ну, я думаю, що в, от в цьому районі вибило дуже багато вікон. Зараз ми даємо плінку, будемо вставляти нові вікна для того, щоб відновити. Все це робиться за кошти резервного фонду нашого міста. Тобто працюємо, працюємо і думаю, що будемо працювати ще так. І всю ніч будемо працювати, і завтрашній день, тобто роботи достатньо багато.
Ви також щойно були у школі, поспілкувалися із директоркою закладу. Взагалі, яка там атмосфера, що ви побачили, чи все ваш, вас влаштовує?
Ну, яка атмосфера? Люди, хтось встиг якісь речі взяти, і це те, що було, у них згоріло. Вони зараз отримують цю інформацію відносно відновлення документів, відносно того, де вони будуть ночувати, де вони будуть цей час жити. Ми даємо багато пропозицій. От жінка там, ну, це персональний підхід до кожного, тому ми запропонували приїхати в гуртожиток в Солом'янському районі. Вона каже: вибачте, у мене дитина ходить в цю школу, я хочу десь поближче. Це наше завдання зараз логістично, окремо, персонально для кожного підійти, для того, щоб вирішити побажання і проблеми людей.
З вами також був Жозеп Борель. Взагалі, яка його була реакція на те, що він побачив сьогодні?
Ну, віце-президент Єврокомісії знаходиться тут, він обов'язково захотів приїхати подивитись. Яка може бути реакція? Він дійсно шокований від того. Одна, одна справа – це дивитися з, з екрану телебачення, а зовсім інша справа – прийти, подивитись, які руйнування несе ця війна, росіяни, поспілкуватися з людьми, які, ну, вони вийшли дві сумки і кажуть, у нас більш нічого нема, ми встигли щось взяти з собою. Тобто ту біль людей і те, що насправді відбувається, вкрай важливо доносити до наших партнерів. Вкрай важлива допомога України, вкрай важлива і політична допомога, і фінансова допомога. І я зробив акцент, нам потрібна ще допомога зброї і протиповітряна оборона нам потрібна, і озброєння потрібно для того, щоб на сьогоднішній день для кожного, не тільки киянина, для кожного українця безпека – це питання номер один. І я йому сказав, що гарантії нема, будь-яку хвилину, будь-яку секунду може прилетіти балістика, ракети, і всі, хто знаходиться в Україні, ризикують. А багато залежить від наших партнерів, наскільки буде ефективна сучасна зброя нас захищати. Ми дуже їм вдячні, але нам потрібна ще подальша підтримка. І він пообіцяв, що зробить все можливе від нього, що стосується підтримки і фінансової, підтримки зброї, і політичної підтримки, тому що без наших партнерів нам буде вкрай складно. Тому його візит пана Бореля був вкрай важливим сюди, поспілкуватися з людьми, побачити влас-, на власні очі, ну і далі приймати відповідне рішення, що стосується підтримки. Горе людей. Він побачив, він поспілкувався з дітьми, з тими людьми, які в одну секунду стали вже без даху над головою, і питання, коли вони будуть мати цей дах.
Це вкрай важливо, це спілкування. Тому я переконаний, що цей візит був доцільний і він зможе вже безпосередньо, повернувшись в Брюссель, в Європарламенті, доповісти до інших політиків, які там сумніваються, які думають, що війна десь далеко і що це їх може не торкнутись. Нам потрібна підтримка і переконання тих, хто сумнівається. На жаль, такі ще є.
Дякую вам, дякую за коментар. Вдячні.
Віталій Володимирович, а є, чи є інформація щодо загиблих?
Так, почули.